У самому центрі старовинного Ужгорода ось уже 55 років живе особливе місце – Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Ви знаєте його під різними назвами: Старе село, музей просто неба, Ужгородський скансен, хати, церкви, стодоли і долівки – все це дихає буттям століть. Скансен – живе серце закарпатської традиції. Ідея зберегти унікальну архітектуру та побут, матеріальну та духовну культуру краю виникла ще в 1965 році. Тоді науковці почали вирушати в експедиції для пошуку хат, предметів побуту, хатнього начиння. Перші садиби з'явилися у 1967 році. 27 червня 1970 року Закарпатський музей народної архітектури та побуту було урочисто відкрито для відвідувачів. Це один з перших музеїв просто неба в Україні. Планування експозиції музею співставлене з географічною картою Закарпаття. Із заходу на схід розміщені житла та садиби низовинних районів, долинян, етнографічних груп, бойків та гуцулів, а також по одній садибі угорського та румунського населення краю. Кількість музейних пам'яток народної архітектури – 7 садиб, 6 житлових будівель, церква, дзвіниця, школа, кузня, млин, ступа сукнувальна, корчма.
Наш музей – це не просто зібрання експонатів, а живий організм, де кожен куточок дихає історією. За 55 років ми стали домівкою для пам'яті, освіти та натхнення. Дякую усім, хто творив і творить наш скансен щодня.
Кожна хата – це історія, кожен поріг – це слід поколінь, кожен експонат у хаті – це доля. Ми не просто розставляємо речі, ми вплітаємо нитку пам'яті в тканину сучасності. І бачити, як відвідувачі відкривають для себе ці історії – найкраща винагорода.
Скансен не просто музей, це простір життя. Ми прагнемо, щоб люди не просто слухали про минуле, а відчували його. Ми показуємо дітям та дорослим, яким було буття наших пращурів. Від щоденних клопотів до святкових приготувань, від традиційних ремесел до народних вірувань. 55 років – це лише початок великої просвітницької справи.
Фонди музею – це його серце. В наших сховищах тисячі артефактів. Вони не просто лежать, вони чекають, щоб заговорити, поділитися своєю історією. Ми не дозволяємо їм мовчати, натомість даємо голос, зберігаючи кожну деталь, кожну тріщину, кожен слід часу.
Ми працюємо так, щоб зберегти не лише форму, а й дух речей. Ми реставруємо не лише дерево чи тканину, ми зберігаємо місток між поколіннями. І кожен відреставрований предмет – це перемога над забуттям. Прагнемо, щоб майбутні покоління бачили не реконструкцію, а оригінал.
Музей – це не лише експонати, це і стежка, якою зручно йти, це дах, що не протікає, це квіти, які щовесни розквітають біля хатин. Щоб усе працювало, потрібно трішки любові й багато роботи. І ми це робимо щодня, бо музей того вартий.
Ми тут кожен день першими зустрічаємо відвідувачів і по завершенню робочого дня проводжаємо останніх. Чуємо, як діти дивуються, як люди згадують бабусю, і радіємо, що музей живе. Скансен – це наш другий дім.
Час плине, змінюються покоління, але скансен залишається, бо пам'ять – це наш дім, і він вже понад півстоліття відкритий для кожного, хто прагне пізнати справжнє Закарпаття. 55 років – це ціла епоха, але попереду ще більше. Дякуємо, що ви з нами.